Артем, як часто змінюються правила та принципи роботи митних брокерів? І як ти встигаєш і де відслідковуєш зміни законодавства, що регулюють твою діяльність?
Загалом митне законодавство України досить гнучке і наразі адаптується під інтеграцію в митну систему Європи. Через що, відповідно, зараз у нас там активно приймаються нові законопроекти і нововведення, ну, максимально швидко приймаються і впроваджуються в нашу систему. Так як ми є членами Асоціації митних брокерів України, отримуємо інформацію звідти. Також слідкуємо за оновленнями та новинами на сайті Державної митної служби України, де публікуються відповідно всі новини з приводу змін та доповнень до там процедури митного оформлення. І також відповідно слідкуємо за всіми там постановами та нормативно-правовими актами на сайті Верховної Ради України та в програмному забезпеченні МД Офіс.